Справа в тому, що Кабінет міністрів України у проєкті бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки пропонує підняти розмір мінімальної зарплати. І от, наприклад, з першого січня двадцять шостого року на розмір вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з двадцять сьомого року це дев'ять тисяч майже чотириста гривень, і з двадцять восьмого року це трохи більше, ніж десять тисяч гривень. Що це за тенденції? Чи очікувати більшого? Говоримо далі. Експертка ринку праці Тетяна Пашкіна долучається до Суспільного. Тетяно, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що долучилися.
Вітання вам.
Добрий ранок.
Пані Тетяно, отож, щодо зростання мінімальної зарплати в Україні, чи зростала вона, чи, можливо, буде найближчим часом зростати впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року? Якщо так, то чи можете детальніше трохи про, про ці цифри розповісти?
Ну, насправді мінімальна заробітна платня – це така дуже опосередкована цифра, і вона не завжди керується економічними чинниками, швидше політичними. Тому що якщо ми кажемо про реальну заробітну платню, яка зараз пропонується роботодавцями, наприклад, на сайтах працевлаштування, то вона складає не вісім тисяч, а двадцять п'ять в середньому, і за останній рік вона піднялася на двадцять п'ять відсотків. Звісно, держава має якось реагувати на інфляційну складову, і тому абсолютно логічно, що час від часу бажано було, щоб це було хоча б раз на рік, вводився певний компенсаційний механізм, який дозволяв тій мінімальній зарплаті бути хоч трохи реально мінімальною, а не номінально мінімальною. Знов-таки, якщо економіка не може відреагувати на підвищення заробітної платні офіційно, тоді відбувається досить сумна ситуація, коли а, люди, які офіційно працюють на мінімалку, потім в конверті отримують трохи менші гроші саме через це, через те, що мінімалка підвищилася. Тому більше це як коефіцієнт для держслужбовців і для тих компаній, які орієнтуються саме на офіційну цифру, реальний ринок живе за іншими законами.
Якщо говорити про реальний ринок і ті інші закони, про що ви говорите, от, наприклад, Work точка ю а та пише про те, що середня зарплата в Україні у червні склала двадцять п'ять тисяч гривень. Чи не занадто відірвана оця офіційна мінімальна зарплата від тої середньої, яка на ринку є в Україні?
А в мене є гіпотеза, що держава орієнтується на державні зарплати, які наразі існують в нашій державі. Якщо наш державний, наприклад, бухгалтер в підприємстві, держпідприємстві може отримувати і сім, і дев'ять, і тринадцять тисяч, а в приватних підприємствах в рази в два-три більше. Якщо, наприклад, бібліотекар отримує одинадцять-тринадцять тисяч, то тоді середня зарплатня вісім тисяч не здається вже такою і замалою. Да? Тому що в більшості випадків ми кажемо, що держава роботодавець стабільний, але не дуже щедрий.
І через це наші вчителі, лікарі, бібліотекарі, держслужбовці, всі, ну, не дуже задоволені матеріальною складовою своєї роботи через те, що держава гарантує стабільні виплати, але невеликі.
Пані Тетяно, а щодо того, де найбільша зарплата, в яких саме регіонах, маю на увазі, в Україні зараз, хто лідирує, так би мовити, в цьому рейтингу?
Ну, на моїй пам'яті за останні років десять Львів один раз випередив Київ, і це була весна двадцять другого року, ви розумієте, чому це відбувалося. Після того Київ відібрав пальму первенства і, відповідно, наразі, наскільки я пам'ятаю, щось там двадцять дев'ять-тридцять тисяч була середня зарплата в Києві, двадцять шість двадцять сім, якщо я не помиляюсь, у Львові, двадцять чотири двадцять п'ять десь було Дніпро та Харків, Дніпро та Одеса. Харків, на, на жаль, ми розуміємо, чому трошки пасе задніх в заробітній платі. І якщо ми кажемо про друге місце Львова, то це така несподіванка двадцять другого двадцять третього, ну і вже очікувана тенденція двадцять четвертого двадцять п'ятого років через те, що багато підприємств переїхало, знов-таки не вистачало людей, були певні субсидії від держави. І таким чином, іноді, якщо чесно, львівські підприємці навіть потерпали від понаїхавших, тому що вони пропонували більші зарплати, ніж могли дозволити собі корінні львів'яни. Але так сталося, що тренд закріпився, і тепер Львів на почесному другому місці по заробітній платі, хоча до війни і навіть в ковід на другому місці була Одеса.
Пані Тетяно, ви сказали про важливий момент – зарплата в конвертах як реакція на такі несправедливе ціноутворення. Та як дійти до цього справедливого ціноутворення, до справедливої мінімальної зарплати, офіційної зарплати? В цьому зацікавлена, по суті, вся країна. Податки, аби сплачувалися до бюджету. Та що з цим треба робити? Чи в нинішній ситуації економічній, в якій знаходиться бюджет України, це можливо, скажімо так? Чи ті кроки, які нині робить Кабінет міністрів з тим прогресом мінімальної зарплати, це достатньо? Чи, можливо, все-таки є більші потужності для цього?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про податки на білу заробітну плату, то вони складають досить суттєву суму і вони не завжди прозорі. І, відповідно, якщо я зі своєї офіційної заробітної плати виплачую певну досить круглу суму грошей податків, мені, мабуть, було б цікаво, куди вони йдуть. Окрім мого персонального рахунку, куди перераховується моя майбутня пенсія, мені б важливо було розуміти, що на мої податки, наприклад, було збудоване бомбосховище на Одеському пляжі, там зробили якусь дитячу площадку в Кіровограді або де-інде. Да? Себто я мала розуміти, на що і як витрачаються ті кошти, які я сплатила в державу. Поки воно все, як то кажуть, гулькається в загальний котел, люди починають е, підозрювати через непрозорість, да, що оті всі а, розкішні будинки, мерседеси і всілякі інші речі, які з'являються раптом у депутатів або у інших можновладців, якщо вони приходять до влади, в них є і частка наших грошей, які б ми не дуже хотіли на це витрачати. Тому якщо є високий податок і він необґрунтовано непрозорий, то ніхто не захоче його платити. І відповідно, коли роботодавець іноді каже працівнику, давай я спла- буду сплачувати тобі більшу суму грошей, але неофіційно, людина не готова виплачувати великі податки, їй краще і простіше забрати все на свою кишеню, потім зробити пожертвування, наприклад, на Зе Се У, на інші потреби і так далі, і так далі. Йому так зрозуміліше, куди пішли його гроші.
Це дуже важливе зауваження, пані Тетяно, і дійсно маємо сказати, що розвиток місцевих громад, коли, як ви зауважили, люди бачать, на що йдуть їхні податки, що відбувається у містах, у там районних центрах, у селах, це дуже важливо. Зі свого, зі свого боку Суспільне має всюди кореспондентів і має розгалуження по різних регіонах. Таким чином можна слідкувати за тим, що відбувається у вас в регіоні, і бути дотичним до цього. Дякуємо, що долучилися. Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці, була гостею на Суспільному.